Всім привіт! Сьогодні буде огляд отаких от блоків живлення. Блоки живлення з OLX. У мене ціла серія оглядів блоків живлення з OLX на каналі. Кому цікаво, можете переглянути. Блоки живлення доволі таки потужні, 12 вольтові. Один блок живлення FSP Group Inc. Обов'язково звертайте на характеристику розпіновки. Розпіновка у нас плюс всередині штекера, мінус назовні. Це нормально, це стандартна розпіновка, але іноді буває і навпаки. Де зроблений цей блок живлення? Звичайно ж, Китай, але він такий важкенький, доволі ніби непоганий. Цей блок живлення Sagemcom, також зроблений в Китаї, розпіновка стандартна, плюс всередині, мінус назовні. Штекера 12 вольт 5 ампер, тоді як тут у нас 12 вольт 4,16 ампера. Цей блок живлення, ну, ніби важчий, здається. Ну, я їх поважу, подивимося. Ось Sagemcom, отакі от характеристики. В обох блоках живлення є індикатор їхньої роботи. Дріт на Sagemcom блокові живлення має маркування 16 АВГ. Ось 80 градусів 300 вольт. Доволі таки товстенький. Має феритове кільце на кінці. FSP Group блок живлення має маркування 16 АВГ, 80 градусів і 30 вольт. Сам по собі дріт доволі товстенький. Не можна їх назвати ні в одного, ні в іншого м'якеньким, але товсті доволі таки. Поміряв довжину дроту в Sagemcom 2 метри дріт, в FSP Group 1,5 метра. Тут 2 метра, тут 1,5. Дроти такої довжини. Вага блока Sagemcom 352 грами. FSP Group блок живлення 257 грамів. Зверніть увагу, блоки живлення постачаються без мережевого дрота живлення, його можна окремо докупити в продавця цих блоків живлення, посилання на нього я залишу в описі під відео. Блок живлення Sagemcom, перевіряємо напругу без навантаження.
12,33 вольта. Блок живлення FSP Group. Перевіряємо напругу без навантаження. 12,3 вольта. На моєму електронному навантаженні є два штекера на 5,5 2,1 і 5,5 2,5 мм. Перевіряю, куди підходить роз'єм із блока живлення. Спочатку 5,5 на 2,1. Блок живлення FSP не відходить. Все нормально. Роз'єм 5,5 на 2,5 також не відходить, все нормально. Універсальний штекер. Ці штекери, ну, штекери, які з пружинками, як показує практика, вони більш універсальні, можуть підійти і в 5,5 2,1, і в 5,5 2,5 роз'єми. Ось. Цей більш універсальний, підходить і в той, і в той роз'єм. Sagemcom. Штекер же навпаки, без пружинки. Перевіряємо, куди підходить. 5,5 2,1 не працює, відходить. 5,5 2,5. Все працює. Ну, як я й казав, штекер без пружинки, і він підходить лише 5,5 на 2,5. Sagemcom. Пульсації в блокові живлення FSP без навантаження 70 мВ максимум. Пробуємо навантажувати блок живлення. 4,16 ампера блок живлення тримає, при цьому напруга 12,1 вольта, тобто все в нормі. Пульсації 1,2 вольта під навантаженням. Пробую далі вантажити, подивимося, коли блок живлення піде в захист і чи є захист від перевантаження. 60 Вт тримає, тобто 5 ампер. 6 ампер. При 6 амперах пішов захист. Нагадаю, це був блок FSP Group. Перевіримо захист від короткого замикання.
Захист від короткого замикання працює. Другий блок живлення, який у нас на тесті, це Sagemcom. Без навантаження у нього пульсації 80 мВ. Пробую давати навантаження. Ну, свої 5 А він тримає, при цьому пульсація 1,2 вольта. Пробую далі навантажувати, коли піде в захист. Захист пішов при 6 амперах. Перевіряю Sagemcom на наявність захисту від короткого замикання. Захист від короткого замикання присутній, причому Sagemcom повертається в робочий стан швидше, ніж FSP Group. Розміри корпусу блока живлення Sagemcom складають 10,9 на 5,6 на 3,6. Зовнішні розміри корпусу FSP Group блок живлення складають 10,9 на 6,1 на 3,1. Ну що, будемо розбирати ці блоки живлення. Блок живлення FSP Group. Блок живлення FSP Group. Зсередини має отакий от вигляд. Тут ми маємо фільтруючі елементи, варистор, фільтруючий конденсатор, запобіжник, дросель, електроліт по входу, оптопара, тобто зворотній зв'язок присутній. Ну, такого от розміру трансформатор, як ви бачите візуально. Ось. Дросель і три банки по виходу електролітів. От така от лицьова сторона FSP Group блока живлення. Зовнішня сторона FSP Group.
Є радіатор, на якому посаджений діодний міст, транзистор. І з цієї сторони також є радіатор. Зовнішня сторона плати FSP Group. Максимально приближую, щоб все було видно. Може, кому стане у нагоді. Лицьова сторона плати блока живлення FSP Group. Також максимальне приближення. Розміри самої плати FSP Group 10,4 на 5,5 на 2,4. Блок живлення Sagemcom розбираємо. Sagemcom легше розколовся, ніж той блок живлення. Він тут взагалі на якихось таких ніби защолочках. Є термопрокладки Sagemcom, дивіться. Ось яка термопрокладка стоїть. Ще липка. Липка. Радіатор в Sagemcom заходить аж наверх корпуса. Мабуть, і знизу є прокладка, того що прилипше. Коротше, Sagemcom тут ще й приклеєно до корпуса було. Ось прилипло і ось прилипло. Так що ще попробую його звідси видери. Ну, побачити, що всередині Sagemcom набагато важче. Отак от спробую показати. Ось видно варистор, ось запобіжник. Далі все залите компаундом всередині, як ви бачите. Тут стоїть така плівочка, Ось стоїть тут плівка, а далі каптоновий скотч. Також все залите компаундом, замотане. Ось видно діодний міст стоїть на радіаторі. Радіатор масивний, заходить аж наверх цих компонентів. Що стосується трансформатора, трансформатор також масивний, більший, ніж FPS.com. Компоновка доволі таки плотненька тут. Ну, конденсатори на виході, дросель, все як треба. Ну, такий непоганий блок живлення, мені, чесно кажучи, більше подобається, ніж FPS.com. Є, знову ж таки, термопрокладки, які будуть відводити тепло на корпус. Радіатор заходить аж наверх. Зовнішня частина плати має такий от вигляд. Крупним планом задня частина плати має такий от вигляд, Sagemcom залито лаком, як ви бачите. Ну, отака от плата. Ну, верхня частина плати. Трансформатор масивний. Є отакі от, бачите, плівки, проставки між конденсаторами, щоб нічого не пробило. Все залите компаундом. Дуже так не пошкодували, коротше, компаунда тут. Ну, ось банка видно, вхідна. А так все залите компаундом, важко тут щось дуже сильно побачити. Ну так, взагалі, на вид досить таки непоганий блок живлення. Мені подобається Sagemcom. Ось. Розмір плати 10,2 на 5 на 2,5.